Компанія «Лідер-Комфорт» надає послугу з управління в тих будинках, мешканці яких приймають рішення, переходять в наше обслуговування. Протягом цього року нами виконувалось багато робіт за різними видами. Виконувались поточні ремонти покрівель. В будинках, в яких з моменту забудови не виконувались ремонти, були виконані ремонти під'їздів.
Baby, sweet baby, every night when I'm in bed, I reach out for you, but you're not there.
Виконано ремонти внутрішньобудинкових мереж теплопостачання,
And making love, and I tell myself,
водопостачання,
got to get another love.
електропостачання, а в деяких будинках у зв'язку із повною зношеністю були виконані капітальні ремонти мереж. На прохання мешканців були виконані ремонтні роботи по облаштуванню прибудинкових територій сучасними пішохідними зонами.
Baby, sweet baby, every night when I'm in bed, I reach out for you.
Поступово проводимо заміну старих вікон в під'їздах на нові сучасні енергозберігаючі вікна та встановлюємо піддашки.
And I tell myself,
А також постійно прибираємо,
got to get another love.
фарбуємо та облаштовуємо.
Got to get another love.
Попереду ще дуже багато роботи, тому приєднуйтесь до лідера, приєднуйтесь до найкращої компанії «Лідер-Комфорт». Вітаємо з наступаючим роком нашої перемоги! Слава Україні! Героям слава!